Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами хочу поговорити про Reels, а саме інсайти, які я зрозуміла за 60 днів регулярного постингу Reels в своїй соцмережі, а саме в Instagram. І що стало з моїм блогом за цей час. Поговоримо з вами про те, що я зрозуміла, що я буду робити, що я не буду робити, що я рекомендую робити вам в своєму блозі. Буде дуже багато корисної інформації, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Зараз коротенько представлюсь. Мене звати Олена, для тих, хто на моєму каналі вперше. Мій блог як на Ютубі, так і в Інстаграмі про просування, про монетизацію особистого бренду, як просуватися зараз в соцмережах, як формувати свій особистий бренд, як просуватися в тому числі за рахунок Reels, таргету і інших інструментів. Тому обов'язково на цьому моменті підпишіться на мій YouTube, в ідеалі підпишіться на мій Instagram, тому що там ще більше корисної інформації, корисних відео, постів на цю тему. І давайте приступати до теми сьогоднішнього відео. Я хочу з вами поділитися сьогодні інсайтами, які, можливо, вам допоможуть на вашому шляху з рілсами, тому що те, що я буду сьогодні казати, для багатьох буде неочевидне, багато хто, можливо, про це догадувався, можливо, це вже прожив. Тому я думаю, що буде дуже цінно, тому що ви зекономите суттєво свою енергію, кількість часу, спроб і, мені здається, будете набагато легше і простіше відноситись до процесу створення рілсів. Тому погнали! Перше, що я зрозуміла, це те, що не варто очікувати швидких результатів. Коли я взагалі починала регулярно знімати рілси, я знову ж таки взяла для себе формат челенджу і почала регулярно викладати по одному відео в день. Я перше взяла челендж на 7 днів, потім він продовжувався і продовжувався до 20, до 30 днів, і так я дійшла до цілих 60 днів регулярного постингу Reels. Що я зрозуміла за цей час? Так це те, що Reels – це зовсім інша платформа, це не працює так само, як TikTok. В TikTok, хто розвивався в TikTok, знає, там тебе відео може вистрілити буквально за день-два просто на 50-100 тисяч переглядів. З Reelsами трошечки інакше, іноді буває так само, ну тобто буває так, що відео теж залітають, але що я зрозуміла, це те, що для того, щоб твої рілси почали приносити аудиторію, одного рілса недостатньо. Щоб твої рілси почали приносити тобі аудиторію, важливо прям тиждень, два, краще три регулярно постити відео і не очікувати ніяких результатів. Тому що, дивіться, як було в мене, я просто постила, кайфувала від процесу, шукала якісь нові ідеї, нові формати для себе, які я ще раніше не пробувала. До речі, хто ще не дивився мого попереднього відео по помилках в рілсах, обов'язково гляньте, тому що там прям база і основа, яка допоможе вам вже покращити ваші рілси суттєво. І так, я виправила ці помилки, які я описала в тому відео, і я почала просто регулярно викладати рілси і, знову ж таки, не очікувати швидкого результату. Я просто постила, робила там все, як має бути, по правилах і всіх канонах, і реально за тижня три почала бачити перші результати. Перші результати – це не плюс 1000 підписників за день, Це плюс 50-60 підписників в моєму блозі. І я прям була супер нереально щаслива, тому що до того в мене взагалі не було суттєвого росту в підписниках з рілсів. Тобто, можливо, люди якісь приходили з рілсів, але я часто запускала таргет, тому я не могла цього відслідкувати. А тут я прям побачила чітко, божечки, за 3 тижні в мене прийшло 50 підписників. Вау! Я продовжила знімати на цій енергії, і день за днем моя аудиторія просто росла, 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 росла. Як це виглядає? Тобто так нема, що там з одного відео вам приходить там мільйон підписників. В цілому Reels працюють як сукупність, так? Тобто сукупність відео. Зараз вже я побачила метрику, по якій можна відслідкувати підписки з конкретного Reels. Мені здається, раніше її не було, тому це прям супер ура, раджу всім. Можливо, десь там зараз вам залишу скрін, де це можна побачити. Але суть в тому, що от я зрозуміла, що це не з одного рілса мені прийшло 50 підписників, це з 3 рілсів, які залетіли, сумарно прийшла ця цифра. І я зрозуміла, чим більше рілс я буду знімати на цю тему або на подібну тему, тим більше в мене буде рости аудиторія. Тобто це не так, як з таргетом, що ти можеш прям чітко передбачити, що в день тобі буде приходити 50 підписників. Тут ти прям просто стараєшся робити, робити, робити наперед і розуміти, що цей рілс не зразу залетить. Коротше, перший інсайт – це те, що результат не буде відразу. Спочатку потрібно тиждень, два, три, а то й місяць викладати регулярно класні, якісні рілси, і тільки тоді вони почнуть набирати перегляди і будуть приносити вам аудиторію. Другий інсайт – це те, що потрібно дуже багато пробувати різного і нового. Знову ж таки, я дуже довгий час стояла з рілсами на одному місці, тому що я трималася одного формату, я взагалі абсолютно нічого не міняла і дивувалася, чому до мене не приходять підписники з Reels. Я почала дуже активно під час цього челенджу експериментувати, шукати нові ідеї для рілсів, зберігати кучу класних відео, знову ж таки дивитися, що заходить в експертів з моєї ніші, в кого виходить набирати аудиторію з рілсів, і я зберігала ці відео собі як ідеї для моїх подальших рілс. Тому дуже важливо багато пробувати, багато експериментувати, віднестися до цього процесу з кайфом, з якимось таким, знаєте, дослідницьким інтересом. Ой, а що буде, якщо я такий рілс закину? Ой, а що буде, якщо я такий рілс закину? І не робити це якось, знаєте, з позиції перфекціонізму, вилизати ідеальну рілс, потратити на нього цілий день, а він потім не залітає. Краще, легше до цього відноситись, виставити 3 крутих рілс з різними ідеями, з різними подачами і подивитися, що зайде краще, аніж сидіти над одним рілсом цілий день, а то й тиждень, і потім розчаровуватися, що він не залетів. Так, тобто теж має значення дуже велика кількість спроб і різноманіття оцих спроб. Тому це дуже-дуже-дуже важливий момент. Це те, що теж в тому числі допомогло мені досягнути класного результату з Reels. Не знаю, чи казала, але я за допомогою Reels змогла набрати плюс 3000 підписників в блог. Тому я знаю, про що я кажу, і рекомендую вам прислухатись до моїх порад. <laughs> Наступний інсайт – це те, що дуже важливо орієнтуватися на людей. Не робити Reels для себе і про себе, ну, це теж в якійсь мірі, але завжди думати з перспективи людини. Чи захоче людина щось зробити після перегляду мого рілса, Чи захоче підписатися, чи захоче зберегти, чи захоче поширити. Це дуже важливо. Тобто важливо не бути егоїстом і робити контент, в тому числі для людей. Тому що чому рілси залітають? Тому що на них прореагувала дуже велика кількість людей. Чому вона на них прореагувала? Саме тому, що ці рілси викликають такий відчуття в людини: о, це про мене, о, це ж я, о, треба зберегти. Так? Тобто дуже важливо думати про людей і не лише для себе публікувати ті рілси, а думати, що людина захоче зробити після перегляду цього відео. Наступний мій інсайт – це полюбити шлях. Що допомогло мені публікувати от стільки днів підряд рілси? По-перше, мені дуже було кайфово сам процес, так? Тобто пробувати якісь нові формати. Це в мене був такий дитячий інтерес, а що якщо виставити такий рілс, а що якщо зробити такий формат, а що якщо виставити таке смішне відео. Просто для новачків скажу, що я завжди притримувалася дуже естетичного формату, сам ідеально вилизаний там візуал, картинка і рілси, але зараз я почала більше робити гумору, мемів, смішних якихось мімік, жизовості, і в мене ці рілси дуже почали набирати класну активність, тому що вони побачили в них, люди побачили в цих рілсах себе. І, знову ж таки, це теж дуже класно розкриває як особистість, тому не ставте себе ніякі рамки, пробуйте нове. Навіть якщо вам здається, що це якийсь крінж, просто спробуйте, подивіться на результат. І, знову ж таки, наступна порада моя: не видаляйте рілси протягом місяця після того, як ви його опублікували. Він ще може набрати перегляди. В мене рілси досі ростуть, ті, які я знімала там 2 місяці тому. Це не так, що там він залетів і все, зупинився. Рілси працюють постійно на вас, і чим більше ви їх публікуєте, тим краще це буде працювати на ваш блог і на ріст вашої аудиторії. Тому в жодному разі не видаляйте рілси, максимум можна їх заархівувати, але я все одно рекомендую як мінімум місяць витримати цей рілс, щоб він був у вас в профілі і щоб він ще мав шанс вирости і набрати переглядів і принести вам аудиторію. Знову ж таки, постійно пробувати нове. Я вже це обговорила в попередньому пункті, але суть ви зрозуміли. Тобто мені дуже довгий час не виходило робити рілси, бо я кажу, я знімала однотипні, однакові шаблонні рілси. Як тільки я почала експериментувати, по-перше, мені самі стало їх цікавіше знімати, по-друге, людям цікавіше за ними спостерігати. Тому я за те, щоб постійно пробувати нове, постійно пробувати якісь нові формати, навіть якщо ви транслюєте ту саму тему, підходити до неї з різних кутів, там дати якусь підбірку порад, там показати до після, там зробити якийсь мем, гумор. Так? Тобто навіть ту саму інформацію можна подати дуже різними форматами, дуже різними шаблонами, тому обов'язково експериментуйте, пробуйте і, знову ж таки, відносьте до цього процесу як дитина до гри. Грайте в ту гру і кайфуйте від кожного дня, а не, знаєте, живіть з очікуванням, що ваш блог прийде там плюс тисяча, плюс 10 тисяч підписників з Reels. Вони то прийдуть, але дуже важливо от кайфувати кожного дня і не робити з позиції «блін, мені треба сьогодні зняти Reels», а просто «блін, прикольний такий Reels, може я сьогодні його знімлю, скоро зроблю і опублікую, подивлюсь, що вийде». Чесно, я сама так роблю, і це прям дуже кайфово, і саме завдяки цьому я не здалась до цього моменту, я просто реально насолоджуюсь шляхом, і я далі публікую регулярно Reels, просто тому що мені прикольно, мені класно, мені цікаво.
Разом з тим я пробую нове, і разом з тим мені з цих рілсів приходить аудиторія. Тому це дуже-дуже-дуже важливий етап теж. Важливий пункт – це не жити в своїй такій бульбашці, так? Тобто, що я маю на увазі? Слідкувати за трендами, слідкувати за іншими експертами, що заходить в них, що в цілому, в які відео заходять в рекомендації, аналізувати ринок, дивитися, які зараз там трендові переходи, які трендові звуки, музика. Чому? Тому що це теж має дуже велике значення. Так? Тобто не потрібно видумувати велосипед. Є дуже багато речей, які працюють для кожного, які просто можна перевикористати, підлаштувати під свою нішу, можливо, додати трошечки щось своє, але в цілому використати готову ідею. Тому що часто буває таке, що людина там все, я все сама, а потім сидить і не має ідей для контенту. Для того, щоб ті ідеї для контенту, для рілсів у вас з'являлися в голові, потрібно ті ідеї туди загрузити. Як їх туди загрузити? Це зробити собі звичку кожного дня по 15 хвилин скролити рілси, але не просто, щоб залипати, а саме шукати ідеї для своїх рілсів. І ще такий класний лайфхак, інсайт – це те, що ви насправді будь-який reels можете підлаштувати під свою тему. Навіть там, допустимо, у вас тема психологія, так? Ви побачили мій reels, де я розказала там 20 речей, які я зрозуміла під час того, як публікувала рілси стільки-то днів. Ви можете взяти мій reels і підлаштувати його під свою тему. 20 речей, які я зрозуміла, працюючи в психології 10 років, допустимо. Так, тобто, насправді, це міф, що у вас немає ідей, міф, що немає класних колег, в кого можна запозичити якусь ідею для рілса. Ідей маса. Тут я дуже рекомендую кожного разу, коли бачите якийсь рілс, задавати собі питання, а чи можу я підлаштувати його під свою нішу? А як я можу підлаштувати його під свою нішу? І от вам готова механіка, як генерувати просто тисячу і одну ідею для ваших reels. Теж така невеличка рекомендація. Мені здається, що вона очевидна, але з іншої сторони, все, що очевидно, не очевидно для когось. Тому я вам це теж проговорю. Створіть собі папочку в самому інстаграмі, назвіть її Reels і зберігайте туди самі круті ідеї для Reels, які би ви хотіли відтворити. Я сама так роблю, я постійно цю папочку поновлюю, і в мене ніколи, коли в мене є настрій зняти Reels, в мене ніколи нема проблеми, де взяти ідеї. Тому що в мене є ціла папка, де там тисяча і одна ідея для Reels, які я хотіла б зняти. І я просто вибираю той, який мені зараз найбільше відкликається, який мені зараз легко зняти, на який я маю настрій, який мені відгукується, і просто отак от мене рілси стругаються, як я не знаю. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо ви розумієте, що ви хочете зрушити з мертвої точки з рілсами і не можете самі почати, не можете себе заставити, вам потрібно ком'юніті або якісь робочі інструменти, підтримка, то запрошую вас до себе на марафон по рілсах, який стартує дуже скоро. Всі деталі можна дізнатися в мене в Діректі в інстаграмі, тому обов'язково пишіть, якщо ви відчуваєте відклик і бажання пройти цей шлях зі мною. Знову ж таки, ще раз дякую, що дивилися це відео до кінця.
Заходьте в мій YouTube, в мене тут дуже багато корисної інформації на тему просування блогу, монетизації, особистого бренду, мотивації, саморозвитку, тому тут дуже-дуже багато корисного. Не забудьте підписатися на мій YouTube і Instagram. Я буду вам дуже вдячна, це допоможе мені знімати ще більше класного контенту для вас на YouTube і, знову ж таки, в Instagram. Все, побачимося з вами в наступному відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, який інсайт, які думки у вас після перегляду цього відео. Мені буде дуже цікаво почитати. І теж не бійтесь пропонувати якісь нові теми для мого відео. Я все читаю, все враховую і стараюсь знімати теж відео, які відкликаються вам. Все, побачимось з вами в наступному відео. Всім па-па!